Освоєння мистецтва керування F P V дроном подібне до майстерності в грі на музичному інструменті. Цей процес вимагає систематичних занять, включаючи виконання різноманітних вправ з різним ступенем складності. Як і у вивченні навичок гри на музичному інструменті, основне правило – це приділяти увагу створеній програмі. В школі Free Sky Ukraine ми впроваджуємо цей підхід в навчальний процес. Учні не лише засвоюють технічні аспекти керування F P V дроном, але й активно виконують вправи, які забезпечують поступове ускладнення завдань. Наша програма розроблена таким чином, щоб максимально враховувати потреби учнів на різних етапах навчання. І саме використання термінології F P V, а також застосування різноманітних технік керування дозволяє забезпечити ефективність та точність у навичках пілотування F P V дроном. Приєднуйтесь до нашої школи, де ми не тільки надаємо технічні знання, але й допомагаємо розвивати вміння вас як досвідченого пілота F P V.
Так, поїхали арм. І взлітаємо.